У тебе немає часу для приготування, немає гаджетів повноцінних і, як виявилося, немає світла, але ти все одно хочеш залишатися стрункою та харчуватися збалансовано. Healthy раціон може бути не лише коли ти купила новий гаджет, а навіть тоді, коли ти просто відкрила дверці холодильника і склала свою тарілку з того, що там є. Просто і одразу. Сьогодні я не буду говорити довго про збалансований раціон, а на практиці покажу, як можна приготувати дві збалансовані тарілки. Перша – це в той момент, коли ви виграли джекпот і у вас вдома є газова плитка. А другий – це коли у вас, так як і у мене вдома, під час вимкнення світла не працює абсолютно нічого. Ну що ж, готові? Тоді let's go! І дивись до кінця, тому що там ти отримаєш список продуктів довгого зберігання, а також цілу збірку з рецептами, які можна готувати навіть без світла. Вітаю, друзі! Я Ksenia Shatrova, ваш комфортний нутриціолог вже понад 6 років. І, напевно, всі вже звикли звертатися до нутриціолога для того, щоб скинути або набрати вагу, але насправді нутриціолог дуже часто працює з клієнтами, коли потрібно налагодити свій раціон за неідеальних умов. Отож, сьогодні ми поговоримо про метод тарілки і як його на практиці скласти в такий непростий час. А почнемо ми з того, що я дуже коротко нагадаю, що існує кілька методів складання збалансованого харчування, одним із яких, і я вважаю, одним із найпростіших, є метод гарвардської тарілки або, як в народі звучить просто, метод тарілки. Тож, як виглядає збалансована тарілка за методом тарілки чи гарвардської тарілки? Якщо до уваги взяти звичайну тарілку для жінки, це може бути діаметр 20-22 см, для чоловіка 22-24 см. Ми її ділимо на кілька частин. Одну другу цієї тарілки ми заповнюємо овочами, ягодами. Сюди ж можна відносити фрукти, але бажано, щоб фрукти були в меншій пропорції, ніж овочі. Які саме овочі краще покласти в цю частину, ми поговоримо пізніше. Одну четверту тарілки ми заповнюємо цільнозерновими злаками або іншими вуглеводами. Це можуть бути будь-які крупи, бобові або, наприклад, хліб чи макарони. І одну четверту тарілки, яка залишилася, ми відводимо на білкові продукти. Це може бути птиця, м'ясо, риба, морепродукти або тофу. Ну і нам чогось не вистачає, правда? Залишилися жири, які ми додаємо в невеличкій порції. Це може бути жменька горіхів, ну або залежно від того, наскільки жирний чи нежирний ваш білок, ви можете комбінувати ці продукти разом. Чому саме я обрала метод тарілки і чому я вважаю, що це найідеальніший варіант для збалансованого харчування в період блекаутів? На це є як мінімум три причини. Перше, це те, що так нам буде легше балансувати окремо кожен свій прийом і не прив'язуватися до графіків відключення світла, адже вони можуть бути нестабільними і нам важко буде планувати свій раціон завчасно. Друге, це те, що такий метод нам допоможе закрити норму по макронутрієнтам, а саме білкам, жирам та вуглеводам, і додати їх одразу в кожен прийом, ну або побачити, чого не вистачає, і додати в наступний прийом їжі. Ну і третє, але не менш важливе, це те, що ми можемо скласти збалансований прийом просто зі звичних продуктів, базових, ті, що в кожного є вдома. Ну а якщо ви не знаєте, як скласти свою базову продуктову корзину, то обов'язково дивіться моє відео з методом 5, 4, 3, 2, 1. Ну і почнемо ми з найцікавішого. Перейдемо до практики, будемо зараз складати першу тарілку, якщо у нас вдома працює газова плитка. І почнемо ми з головного. Зараз ми підготуємо гарнір, нашу складову з складних вуглеводів. І починаємо ми приготування з основи нашої тарілки, з гарніру. Це у нас буде кіноа. Чому кіноа? Тому що вона дуже легка для засвоювання і містить багато амінокислот, які будуть виконувати і частково білкову функцію, і як вуглеводна складова. Момент такий, що на студії у нас немає газової плитки. Ми уявимо, що ви вдома і що у вас працює газова. Отож, я ставлю кіноа і готую її до готовності за інструкцією. Насправді, якщо у вас є газова плита, то ви можете приготувати абсолютно все, і у вас буде повністю збалансований прийом їжі. Я обрала яйця, тому що це ідеальне джерело поєднання білків та жирів, і готується воно надзвичайно просто, легко і є завжди в холодильнику у кожного. Момент істини. У мене дуже часто в інстаграмі, напевно, найчастіше питають, як я готую яйця без олії, без масла, без нічого. Зараз я вам покажу цей лайфхак. Ми наливаємо буквально трішки води на розігріту сковорідку. І все. Це все. Далі ми вбиваємо туди яйця. Я використаю одне яйце і ще один додатково варіант джерела білків. Далі ми його просто ставимо на середній вогонь і накриваємо кришкою. Буквально кілька хвилин, і яйце буде ідеально підготовлене. Пройшло буквально 5 хвилин, а крупа майже готова. Нам потрібно зараз зменшити вогонь, накрити кришкою і буквально ще дати їй 4 хвилинки. Ось буквально 3-4 хвилини, і яйце виходить просто ідеальне.
Приготовлений білок і злегка рідкий жовток. Без жодного грама олії. А тепер, як я і обіцяла, ловіть список продуктів довгого зберігання або той самий список, який вдома допомагає мені харчуватися швидко і досить збалансовано. І почнемо з джерел вуглеводів. Як я казала, я фанатка вуглеводів, і на такий випадок я тримаю завжди вдома одну кашу швидкого приготування або кілька варіантів каш, які можна запарити. До речі, лайфхак. Дуже часто, коли у мене немає можливості приготувати крупу, я обираю гречану, вівсяну або, наприклад, кускус і запарюю її в термочашці чи в термосі гарячою водою кілька хвилин, і каша ідеально приготована. Також з вуглеводів у мене вдома завжди є декілька варіантів хлібців або хлібу, який я зберігаю в морозилці чи просто в тумбочці. Далі, якщо говорити про джерела білків, то найчастіше я використовую різноманітні консерви. І частіше це консерви просто в солі, в воді або інколи в оливковій олії. Як і у всіх вдома база – це є яйця. Ну і ще одним класним варіантом білків є або рослинний, або тваринний протеїн. Він ось такий може бути в пачці, його дуже зручно залити водою або молоком, збити виделкою чи просто в шейкері. І повноцінний перекус або доповнення до вашого прийому їжі з білковим вмістом готове. Або ж я нещодавно відкрила для себе дуже класний варіант – це ось таке м'ясо сухе або ферментована риба, яка з'явилася в супермаркеті Сільпо. Теж дуже класний варіант білків, який не потрібно готувати. За жири вдома відповідають олія або банка оливок. Це все те, що зберігається дуже довго і дуже зручно. Ну і, звичайно, що інколи менше зберігання, але теж дуже смачно і класно, це горішки або авокадо, моє улюблене. Ну і, звичайно, що це різноманітні овочі, фрукти, по можливості зелень, але вона зберігається важче. І тут можуть бути варіанти різноманітні. Якщо у вас є можливість, ви можете використовувати і зберігати овочі в морозильній камері і використовувати їх. Якщо немає, це може бути соління або квашена капуста, або ж просто свіжі варіанти овочів та фруктів. Зараз прохолодно, тому вони зберігаються і так досить добре. Ну, а поки наша крупа доготується, ми вже можемо складати нашу збалансовану тарілку. І почнемо ми тарілку складати з нашої найбільшої частини і моєї улюбленої – це овочева частина. За овочі у нас сьогодні відповідатиме салат з квашеної капусти та солодкої паприки.
Важливе уточнення: капусту і інші овочі обирайте саме квашені, а не мариновані. Вони будуть відрізнятися по смаку та впливу на ваш організм. До речі, маленький лайфхак, насправді паприку треба різати ножем не металевим, щоб максимально залишити тут вміст вітаміну С, а керамічним, якого в мене тут немає. Хоча вдома я нарізаю це все керамічним ножем. Наша кіноа зварилася, як ви бачите, перфекто. Викладаємо кашу. Дуже важливий лайфхак. Не зберігайте крупу з вершковим маслом, так вона зіпсується швидше. Краще додайте вершкове масло вже в готову тарілку. А тут у мене ще один скарб – це витриманий сир, і він теж ідеально зберігається, в принципі, довго в прохолодному місці, тому це прям дуже класне джерело і білків, і кальцію, і я дуже рекомендую його додавати в свій раціон і поєднувати, щоб у вашій тарілці було 2-3 варіанти джерела білків. Беремо невеличкі шматочки, тому що він досить калорійний, але він дуже смачний. Доповнюємо усе жменею горішків. Це теж буде як джерело вуглеводів, жирів та навіть трішки білків. І залишається додати спеції за смаком. Я хочу копченої паприки до яйця. І обов'язково додаємо якийсь фрукт в якості десерту до нашої збалансованої тарілки. Ну що, одну тарілку ми приготували, тепер ми будемо готувати ще цікавіший варіант. Це той, коли у вас немає ніякої електроенергії і потрібно приготувати щось дуже швидко, максимально просто з того, що вже є готове вдома. А тепер не забудьте написати в коментарі, як ви харчуєтеся в період блекаутів, що найчастіше споживаєте і наскільки збалансованим виглядає ваш раціон. Ну, а я покажу, як можна його зробити трішечки смачнішим і навіть цікавішим. Починаємо ми з джерела вуглеводів. У нас за це сьогодні відповідатиме хліб.
Я беру скибочку свого улюбленого гречаного хлібу, або можна також взяти готові хлібці. Далі ми збираємо усі овочі, які є в холодильнику і не тільки, і складаємо в нашу овочеву частину. Чим різноманітніша ваша тарілка овочева, тим це краще. Тому обирайте чим більше варіантів різних. Доповнюю також частинку авокадо, вона буде в мене і як клітковина, і як джерело жирів. Я беру майже одну другу авокадо. Красиве. Лайфхак, як його дуже зручно і легко дістати і нарізати. Раз, виделочкою або ложкою його звідси виймаємо. Якщо воно достигле, тоді воно м'яко і гарно вилізе. Так, у нас буде тост з авокадо. Далі у нас білок. Я обираю м'ясо сухе сьогодні, мені дуже хочеться. До речі, насправді це м'ясо можна залити водою, воно розм'якшиться і стане таке, ніби як, щось між вареним філе. Але я більше люблю саме таке сухеньке в пластівцях. У цій тарілці мені ще не вистачає фруктів, вуглеводів і, можливо, навіть жирів, тому я візьму, щоб збалансувати цей прийом, ще один банан, половинку апельсина з'їм і зроблю собі протеїновий коктейль. Це буде ще як джерело білку та додаткових жирів. Отож, я вам на власному прикладі показала, як може збалансовано виглядати ваша тарілка і ваш прийом їжі, навіть коли у вас взагалі немає можливості щось приготувати, або коли є хоча б газова плита. На приготування кожної з тарілок у вас піде максимум 5-10 хвилин. А якщо ви хочете харчуватися більш смачно та різноманітно навіть в період блекаутів, то обов'язково заглядайте в мій телеграм-канал, там вас вже чекає безкоштовна збірка з такими рецептами. Хочу нагадати, що у нас триває передноворічний період, і зараз наш раціон буде виглядати здебільшого з приготування олів'є, вінегрету, шуби та інших салатів. І, до речі, це теж може бути дуже збалансованим раціоном. Головне, не зберігайте такі салати заправленими. Краще їх приготувати і зберігати окремо, а заправляти улюбленими соусами вже перед самою подачею. Ну, а якщо вам цікаво, як можна приготувати усі ці традиційні салати та страви в більш хелсі варіанті, як скласти меню на новорічний стіл і зробити його більш Збалансованим та різноманітним, то обов'язково дайте знати в коментарі, і ми знімемо для вас таке відео. Ну, а з вами була я, Ksenia Shatrova, і до наступної зустрічі!